Продовженням відомого роману «Родаки», автор якого Дмитро Кешеля, презентували в Мукачеві під назвою «Доживемо до зеленої травички». За словами творця, він не планував створювати другу частину книги, але настільки надихнувся успіхами написаного, що просто не бачив іншого виходу.
Роман «Родаки» ну, за кілька останніх років вже 4 рази був перевиданий і здобув дуже велику прихильність читачів і не тільки на Україні, а і за кордоном. Ну, я недавно дивився в інтернеті, такий був таке дослідження, які найчитабельніші книги українською мовою, не тільки на Україні, за кордоном. І там було написано, що і мої «Родаки» теж. Коротше кажучи, де сьогодні українці, там і «Родаки», тому що вони вийшли великим тиражем. Ну і я не планував писати продовження, але це було, я б сказав, таке дуже велике прохання і побажання читачів.
Вміння написати так, щоб зрозуміли всі громадяни України і закордонні шанувальники, зберігаючи закарпатський дух в кожному слові, це було ключовим завданням автора. Завдяки роману Дмитро Кешеля здобув велику прихильність людей, які з нетерпінням чекали на анонс нового релізу.
Це дуже відомий автор і дуже багато в нього праць. Він вийшов на всеукраїнський рівень. Багато, він один з найчитабельніших авторів України.
Цю людину я дуже багато років знаю. Він дуже талановитий, цікавий. І зустріч з ним надає тобі натхнення на дуже великий час. Він дає, підчеркне таке, що зараз іде через душу кожної людини.
Ну, і я так слідкував за ним, його рост від «Дерева зеленого дощу», його першої книжки, коли він ще вчився, ще був молодим, і дотепер. Я маю всі книги. Поєднання серця і розуму дає емоції.
Я з його книгами познайомився зовсім недавно. Ну, а так сталося. Але читаєш книги Кешелі, то відчуваєш дух, знаєте, от дух, як кажуть, наш, закарпатський. Уміння ув'язати нашу русинську мову, не закарпатську, русинську мову, ув'язати в українську мову так, щоб читач на Східній Україні міг прочитати і зрозуміти, що там написано, це мистецтво.
Найважчим під час створення книги, каже автор, було витримати дух і стиль написання. У самому творі Дмитро Кешеля намагався передати проблеми сьогодення.
Якщо «Родаки» були такі досить безтурботна книга, така весела і так далі, то тут більше, я би сказав, трошки такої ностальгії, суму і печалі, тому що теж та трагедія, яка сьогодні у нас війна і так далі, вона не могла не відбитися десь і на моєму настрої, і на моїх героях.
І тут більше трошки таких і роздумів, і глибини, і так далі. Але останнє слово скаже читач.
На створення другої книги автор витратив близько 4 років, оскільки історію пише разом з народом. Цим твором він хотів донести до читачів думку, що немає у світі провінції, центр світу і всесвіту завжди там, де народжується людина і де зарита його пуповина.